Слава Богу, брати і сестри! Перед нашою молитвою пропоную задуматися над словами, які апостол Павло записав в першому посланні до Тимофія, третій розділ з першого вірша. Вірне слово, коли хто єпископства бажає, доброго діла бажає. Але єпископ повинен бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, не грошолюбивий, але лагідний, несварливий. Такий, що добре управляє домом своїм, тримає дітей своїх у слухняності, з усякою чесністю, бо хто не вміє управляти своїм власним домом, то як він може піклуватись про церкву Божу? Не новонавернений, щоб не загордився і не підпав суду з дияволом. Треба також, щоб він мав добре свідчення від сторонніх, щоб не опинився в ганьбі та сітці диявольській. Слава Богу! На перший погляд і в першу чергу це слово, воно стосується служителів. Тут говоряться критерії, яким має бути єпископ. Але я хотів би звернути нашу увагу на одну думку, яка захована в цих словах. І вона стосується нас всіх. Апостол Павло, коли пише до Тимофія послання, він говорить: будь взірцем для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті. Критерії, які дані для того, якими мають бути служителі, це критерії зразка, на який мають орієнтуватися всі віруючі люди. Це взірець для нас. Ми повинні до цього досягати. І коли я читаю ці критерії, я бачу тут таке розділення, яке можна умовно зробити. Апостол Павло перелічує Якості, які має мати служитель, якості духовного плану, яким має бути його характер і який він має бути в служінні. А також він говорить про деякі якості, які стосуються земного життя. Він каже, що служитель Божий має бути гостинний, служитель має добре управляти своїм домом, тримати дітей в слухняності, бо хто не вміє управляти власним домом, то як він може піклуватись про церкву? Тобто можна розділити на дві категорії оці критерії, на духовні і на земні. І Бог так зробив, так оприділив, що в нашому житті є праця духовна і є праця земна. І ми маємо вправлятися і в тій, і в тій. Ми читаємо, коли Бог створив Адама і поселив його в саду Єдемському, написано, що Бог спілкувався з Адамом в прохолоді дня. Це було духовно. Це було щось подібне на служіння. Ми молимося на служінні до Бога, ми слухаємо Слово, ми співаємо пісні. І Адам мав спілкування з Богом живе в раю. Але написано також, що Бог поселив чоловіка в саду Едемському, щоб він доглядав за цим садком і щоб він охороняв його. Тобто з самого початку творення світу ми бачимо, що Бог дав людині працю і духовну, і фізичну. І нам потрібно встигати і в одній, і в другій. Але для цього потрібно, щоб був правильний баланс. Тому що більшу частину нашого життя займає праця земна, праця фізична. Кожен день з понеділка по п'ятницю, зранку до вечора, більшості людей потрібно ходити на роботу і працювати, щоби заробити на прожиття для своєї сім'ї і, як написано, щоб було ще з чого уділити нужденному. І ця земна праця простих людей займає набагато більше часу, ніж духовна праця.
Є люди, які Богом покликані на служіння, які відмовилися від земної праці і повністю присвятили себе для Бога. Але таких людей дуже мало. Таким був, наприклад, апостол Павло. І ми читаємо про нього, що він, маючи право жити з благовістя, не працювати на роботі, він дуже переживав, щоби ні для кого це не послужило соблазном. І він каже, що нуждам моїм і нуждам тих, які були при мені, послужили руки мої оці. Він проповідував вдень, а вночі шив палатки. Це є великий приклад для нас. І також Слово Боже нам показує, що написано в Євангелії, що ми маємо дбати про те, щоби наші серця не обтяжувались об'їданням, п'янством і життєвими клопотами. Написано, що все марнота і томління духа. Наш дух томиться, коли він не має спілкування з Богом. Тому що дух – це частинка, яка дана людині від Бога. І вона хоче, вона прагне спілкування з Богом. Але ми на землі, живучи, ми прикуті до земного життя. І нам потрібно працювати. І також написано, що хто не піклується про своїх, а особливо про домашніх, той відрікся від віри і гірше від невірного. І буває в житті важко людині тримати правильний баланс. Потрібно заробляти, і людина сильно віддається роботі. І до того віддається, що відчуває пустоту в своєму дусі і важкість. І вона розуміє, що вона вже перебрала, і треба залишити все і стати на коліна, і взяти в руки Біблію, і покликати до Бога.
І Бог дав нам в дусі своєму розуміти оцю границю. І кожен із нас має відчувати, знаючи і своє покликання, і свої здібності, скільки часу і сил мені потрібно віддати для земної праці, і скільки часу і сил потрібно посвятити для духовного. Якщо ми перебуваємо в зібранні, то ми здебільшого чуємо про духовну сторону життя, тому що це важливіше. Сам Ісус так оприділив, Він сказав до Марфи: Марфа, Марфа, ти заботишся і суєтишся багато про що, а одне тільки потрібне. Але ми не можемо занедбувати і другу сторону життя, і вона є дуже важливою. Апостол Павло говорить до Солунян, четвертий розділ. Але ми благаємо вас, брати, досягати більшого і старано дбати про те, щоб жити спокійно, робити добру справу та працювати своїми руками, як ми заповідали вам, щоб ви поводилися пристойно перед сторонніми і щоб ні від кого не залежали. Він закликає до фізичної праці. Ми читаємо, апостол Павло говорить: тому я хочу, щоб молоді вдови виходили заміж, родили дітей, управляли домом та не давали противникові ніякого приводу для лихослів'я. Якщо люди не зайняті тим земним життям, який оприділив Бог, це є привід противнику лихословити. І буває так, що праця фізична, вона зневажена, вона незамічена, але на самом ділі вона буває набагато важчою. Є відомий вислів такий, якщо я не помиляюсь, він належить Григорію Сковороді. Він сказав: одна справа горло дерти, а інша справа дуба нести. Коли я виходжу в п'ятницю, в неділю за кафедру, в чистому одязі, деколи включений кондиціонер, щоб мені не було жарко, і я п'ятнадцять-двадцять хвилин поговорив, мене всі бачать, всі мене слухають, і я виглядаю як труженик.
Але коли якийсь брат півдня лежить під церковним автобусом в мазуті, того ніхто не бачить. Бачать тільки, коли автобус не їде. І його праця невідома і не прославлена. Пригадується розповідь Ісуса Христа про доброго самарянина. Один чоловік йшов з Єрусалиму в Єрихон, на дорозі попався розбійникам, які побили його, забрали все, що в нього було, і залишили лежати його при дорозі. І написано, дорогою тією проходив священник, підійшов, подивився і пішов. Тією дорогою проходив левит, пройшов, подивився і пішов. Вони духовні служителі, їм не до людської біди. Проходив деякий самарянин, який був чужою людиною для цього чоловіка. І написано, що він взяв його, перев'язав його рани, посадив його на свого осла, завіз його туди, де лікують, заплатив за нього і сказав, якщо витратите більше, то я коли повернусь іще доплачу. І я думаю, що цей самарянин того вечора вже не встиг на вечірнє богослужіння. Мабуть, що священник і левит встигли, а самарянин вже, мабуть, що не встиг. І так буває в нашому житті, коли наша праця зводиться до того, що видно в церковному залі, і нам легко говорити, скільки разів на тиждень треба бути в служінні. Але Єклезіаст говорить, за все відповідає срібло. Тоді срібло було замість грошей, гроші були срібними монетами. І життя так побудоване, що за все, і навіть в духовній праці є багато витрат, за які потрібно платити.
І щоб їх оплатити, потрібно, щоб хтось працював тоді, коли хтось інший думає, що він має право жити з благовістя. І це добре, бо це євангельський принцип. Але потрібно розуміти ціну земної праці. Якщо ми подивимося на віковий склад нашого вечірнього зібрання, де присутня менша частина церкви, і більшість людей, якщо подивитися в зал, це люди або пенсійного віку, або вже біля пенсійного. Хто вже виростив дітей, хто вже побудувався чи отримав квартиру, хто вже має багато вільного часу і навіть деколи нудновато сидіти вдома. І дуже легко в такому випадку приходити на кожне зібрання. Але мамі, в якої троє чи четверо маленьких дітей, яких потрібно не